Так, друзі, у нас сьогодні базовий рух – це присідання. Ми розберемо найчастіші помилки, які ми можемо допускати в цьому простому русі. Ми кожен раз робимо присідання на кожному тренуванні, але є ряд помилок. Перше. Давайте я зразу буду демонструвати вам. Перший, перша помилка – це присідання, коли ми відриваємо п'ятки від підлоги. Це неправильно. Що робити? Фокусуємося, руки витягаємо вперед, як виправити, да? Відтягуємо таз назад, тримаємо п'ятки на підлозі і присідаємо. Встаємо, контролюємо цей процес. Друга помилка, яка е, трапляється у людей, це коліно. Дивимося, як неправильно. Люди частіше бувають, присідають ось таким чином. Да? Коліна не повинні завалюватись вовнутрь. А, виправляємо. Носки прямо, можна трошки розвести в сторони і тягнемо їх назовню. Потягнули, присідаємо, контролюємо, не поспішаємо. Присіли, тримаємо коліна, встаємо. Знову дивимося на коліна, витискаємо. І коли встаємо, теж контролюємо, щоб ми тиснули їх назовню. Встаємо. І третя ще помилка, коли ми груди та плечі завалюємо вперед. Дивимося, як неправильно. Таким чином ми намагаємось присідати. Теж це велика помилка. Що робити? Виправляємо. Руки підняли догори. Відводимо поступово таз назад. Фіксуємо, контролюємо цей процес. Опускаємо, опускаємо, опускаємо. Присіли і повернулися назад. Якщо вам важко все ж таки тримати, є стінка, є е, обмеження, руки на стінку. Відводимо таз назад, руки сковжують по стінці і повертаємось назад. Якщо ці, е, ці підказки вам не допомогли, значить у вас проблема з мобілітю і вам треба е, тягнутися. Е, як саме тягнутися, ви можете подивитися на відео, яке ми записали. Це мобіліті під присідання.